Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі одинадцяте жовтня, п'ятсот дев'яносто п'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі ближче до ранку на півдні об'явили повітряну тривогу, пов'язану з ракетною небезпекою. Ну і потім в Одесі було чутно, як працює Пе Пе О. Але он зранку щось нема офіційної інформації щодо кількості запущених ракет, нема також інформації про кількість збитих і чи були прильоти. Щось дивно. А так в Одесі все більш-менш спокійно. В сусідній Миколаївській області теж спокійно, минулої доби взагалі не було ніяких обстрілів навіть в районі Очакова. Також ракети і дрони на Миколаївську область минулої доби не летіли. Ну а на Херсонщині російські обстріли не припиняються. Більше чотирьох сотень снарядів росіяни минулої доби випустили. Одна людина травмована по офіційній інформації, ну хоч без загиблих. А ще в Херсоні сьогодні будуть судити зрадника, який під час окупації Херсона охороняв залізничний вокзал. Ну і також висловлював свою підтримку росіянам. Зараз поїде на тюрму. Як завжди, бажаю всім, крім росіян, гарної доби і прошу трохи закинути грошей волонтерам на збори.